Ліна Костенко. Осінь жагуча. Вечірній сон закоханого літа і руки магнетичні уночі. Вродлива жінка ласкою прогріта, лежить у літа осінь на плечі. Дозріла пристрасть до вогню і плоду пашить вогнем на млосному щаблі, і торжествує мудрий геній роду всього живого на живій землі. Ще літо спить, а вранці осінь встане, в косі янтарній нитка сивини, могутні чресла золотого стану, іде в полях, вгинаються лани, близнята зерня туляться в покоси, біжить юрба червонощоких руж, сплять солодко черкуси-негритоси, біляві яблука й жовта раса груш. Рве синій вітер білі посторонці, а в серці літа щедрий сонцепад. І зливками розтопленого сонця лежать цитрини, груші й виноград. Загусне промінь в гронах перегрітих, а ляже сніг на похололі дні, жагучий сон закоханого літа в холодну зиму бродить у вині.
Сидір Воробкевич, "Осінь". Давно вже попрощали нас з-під неба журавлі, пташки замовкли у гаях, і втихло на землі. Вже ліс убрав багровий стрій, зів'ялий лист паде. В гостину з півночі до нас грізна зима іде. Припали квіти до землі, туман наліг кругом. Ще день, ще два, і всі поля заснуть глибоким сном. Лиш розгулялися вітри, лісами зводять шум, на нивах стебла гнуть сухі і ломлять, мов на глум. У хату діточки біжать, де ділася весна? Чому вже сонечка тепла і радості нема? Вже темна осінь надійшла, зів'ялий лист паде, по листю повагом до нас грізна зима йде.
Ліна Костенко. Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим. А листя просить: виший нас зеленим, ми ще побудем, ще не облетим. А листя просить: дай нам тої втіхи, сади прекрасні, роси, як вино, ворони п'ють надкльовані горіхи, а що їм чорним, чорним все одно.
Геннадій Деснянський, "Ти чарівна пані осінь". Ти чарівна пані осінь загадковістю стежок, я по листях піду босим у жовтіючий гайок.
Шелестить пухнаста ковдра, дістає аж до колін. Зараз сонце, а негода хай чекає лютих зим. Дні останні, коли груди твої вдихають аромат, дощ і вітер потім буде у суворий листопад. Це пора найкраща року, де яскраві кольори відганяють з кожним кроком настрій легкої жури.
Осінь така мила, Павло Тичина. Осінь така мила, осінь славна. Осінь матусі їсти несе, борщик у горщику, кашку у жменьці, скибки у пазусі, грушки в хвартушку. Осінь така мила, осінь славна.
Ти чарівна пані осінь, Геннадій Деснянський. Ти чарівна пані осінь, загадковістю стежок. Я по листях піду босим у жовтіючий гайок. Шелестить пухнаста ковдра, дістає аж до колін. Зараз сонце, а негода хай чекає лютих зим. Дні останні, коли груди твої вдихають аромат, дощ і вітер потім буде у суворий листопад. Це пора найкраща року, де яскраві кольори відганяють з кожним кроком настрій легкої жури.
Петро Осадчук. Осінь на узліссі фарби розбавляла, пензликом легенько листя фарбувала. Вже руда ліщина, пожовтіли клени, в пурпурі осіннім тільки дуб зелений. Утішає ясень: не сумуй за літом, геть усі діброви в золото одіто.
Прощай, осінь, Олена Дишлюк. Відшуміла осінь сивими дощами, тепло відлетіло в вирій журавлями. Облетіло листя вже дерева голі, лиш здаля видніє ще зелена хвоя, почорніло поле і кущі тернисті, лиш червоніє калина в намисті.
Осінній парк. Вже побагряніло листячко на клені, але не вперті. Ще воно зелене, на каштані листя з жовтою каймою. Йду осіннім парком тихою ходою. Таких фарб немає влітку ні зимою. Недармо ось осінь зветься золотою.